Всім привіт! Обов'язково підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Потяг у Гончарівці. Зима, сніг, тиша. Поїзд з номером триста два прямував нічним рейсом через засніжені українські села. За вікнами темрява розрізалася жовтими відблисками ліхтарів. Здавалося, що світ завмер у цьому холодному просторі між станціями. На годиннику два сорок три ночі. Раптом потяг почав сповільнювати хід. За кілька хвилин він повністю зупинився серед нічного поля. Десь неподалік виднілися темні силуети покинутих будинків. На табло висвітився напис: «Запланована зупинка Гончарівка». У вагоні було напівтемно. Лише м'яке освітлення коридору створювало первинні тіні на її стінах. Олег, утомлений після довгої дороги, підняв голову. Що за чортівня? Чому ми зупинилися? Він виглянув у вікно. Там був лише засніжений безлюдний пейзаж. Двері купе відчинилися, і в проході з'явилася Настя, провідниця. Вона виглядала стурбованою. «Все добре?» – запитав Олег. Вона стримано кивнула. «Не зовсім. Потяг застряг. Щось з рейками. Машиніст перевіряє». Олег насупився. «Чому саме тут? Це ж якась глухомань». Настя трохи знітилася. «Це Гончарівка». «І що?» Місце дивне. Коли тут була станція, але її закрили. Люди розбіглися. Кажуть, що... Вона замовкла, наче боялась договорити. Олег присунувся ближче. «Що кажуть?» Настя трохи нервово глянула у вікно. Кажуть, що тут щось залишилося. Олег зітхнув. «Фу, ти серйозно, привиди?» Настя не відповіла. Раптом світло у вагоні на секунду згасло. Потім знову спалахнуло. Настя стиснула руку в кулак. «Я піду до машиніста». Вона швидко зникла в темному коридорі. Олег на секунду подумав, що почув глухий стукіт десь назовні.
Він знову глянув у вікно. Десь між деревами стояла фігура. Висока, нерухома. Вона спостерігала. Олег напружився. Раптом у коридорі почулися важкі кроки. Він різко озирнувся. Олег? Голос Насті змусив його здригнутися. Що? Пішли до машиніста. Він хоче поговорити з тобою. Олег, ще раз кинувши погляд у вікно, встав і пішов слідом за нею. Артем сидів у кабіні, важливо дивлячись на панель управління. Його пальці нервово постукували по металу. Що сталося? Запитав Олег. Артем підняв на нього важкий погляд. Ми не мали тут зупинятися. Тобто, ця станція закрита, ми її навіть не проїжджаємо за маршрутом, але щось було в напрямку стрілок. Олег відчув холодок уздовж хребта. Хто змінив? Артем не відповів. Раптом в кабіні пролунав різкий звук, по корпусу потяга щось ударило. Глухо і сильно. Настя різко вдихнула. Артем стиснув зуби. Це почалося. Що це? Голос Олега прозвучав хрипко. Артем глянув на нього. Ми не самі. Вони вийшли з кабіни. Коридор потяга був темний. Світло згасло остаточно. Чорт! Що за проблеми з електрикою? Роздратовано пробурмотів Олег. Але Артем стояв мовчки. Він повільно підняв руку, вказав уперед. Олег озирнувся. В кінці вагона двері в тамбурі відчинилися. За ними сніг. В темряві хтось стояв. Висока тінь, без обличчя, без руху. Настя різко стиснула руку Олега. Закрий двері! Тінь повно рушила вперед, крок за кроком. Олег застиг. Що це? Артем глянув на нього. Це Гончарівка. Тінь зробила ще крок. Світло в вагоні спалахнуло, і тінь зникла. Олег важко дихав. Артем нахилився до нього і тихо прошепотів. Якщо ми не виберемося до світанку, ми залишимося тут назавжди.
У вагоні знову запанувала темрява. Олег, Настя й Артем стояли, не зводячи очей з відчинених дверей. «Треба тікати», – прошепотіла Настя. Артем повно похитав головою. Запізно. Олег кинувся вперед, маючи намір зачинити двері, але за ними знову стояла та сама фігура. Все ближче. Вона витягнула руку вперед. «Не дивись їй у лице!» – закричав Артем. Але було запізно. Олег зустрівся з порожніми очима тіні, і світ навколо його зник. Коли світанок нарешті освітив засніжене поле, потяга більше не було. Лише старий вокзал Гончарівки стояв серед тиші, і троє нових тіней блукали між деревами.